Алгоритм практичної навички вимірювання температури тіла під пахвою. Мета – визначити температуру тіла пацієнта, періоди лихоманки. Оснащення – годинник, максимальний медичний ртутний термометр, ручка, температурний лист. Підготовка до процедури. Пояснити пацієнту сутність і хід процедури.
Е, Я ваша медична сестра, мене звати Марія Володимирівна, я буду вимірювати вам температуру під пахвою.
Здравствуйте, хорошо.
Отримати згоду пацієнта на проведення процедури. Підготувати необхідне оснащення. Температурний листок, медичний термометр, рушник. Вимити і висушити руки, надягти рукавички. Струснути термометр і переконатися, що ртутний стовпчик опустився нижче тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Оглянути пахвову ділянку, оцінити її стан. При наявності гіперемії вимірювати температуру в іншій ділянці. Витерти насухо пахвову ділянку пацієнта рушником. Помістити резервуар термометра в пахвову ділянку так, щоб він доторкався до шкіри. Пацієнт повинен притиснути плече до грудної клітки. Вийняти термометр із пахвової ділянки через десять хвилин. Оцінити його показники. Повідомити пацієнту результати термометрії. Записати результат термометрії в температурний лист, форма нуль нуль чотири обліку, враховуючи, що ціна однієї поділки дорівнює нуль цілих дві десятих градусів за Цельсієм. Струснути термометр так, щоб ртутний стовпчик опустився в резервуар. Помістити термометр в дезінфекційний розчин. Це може бути нуль цілих дві десятих відсотка розчин дезаксону на п'ятнадцять хвилин або трьохвідсотковий розчин пероксиду водню на вісімдесят хвилин. Потім промити водою та протерти насухо.